Які вхідні двері сьогодні купують наші замовники в бюджеті від 16 до 23 тисяч гривень? Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про 5 хітів продажів вхідних дверей Булат в салонах Двері України. Номер 1 – вічна класика. Термо Ультра у кольорі хром білий матовий. Обираю за лаконічність, що пасує до будь-якого інтер'єру та фасаду. Біла внутрішня накладка, двокольорова коробка, чорна фурнітура. Другий хіт – світлі двері. Б606 в кольорі Dreamwood темний, Dreamwood світлий. Ідеальні для сучасних коридорів. Візуально додають простору та світла. Третій вибір для поціновувачів стилю. Ультра в кольорі бетон антрацит, бетон сніжний. Чіткі лінії та мінімалізм сьогодні в тренді. Сучасні кольори зовнішньої та внутрішньої накладки. Чорний молдинг, три контури ущільнення, чорна квадратна фурнітура. Четвертий варіант – фактура під бетон. К8 в кольорі оксид темний, оксид світлий. Сміливе і дуже популярне рішення. Три контури ущільнення, чорний молдинг, який доповнює дизайн, хромова фурнітура. І п'ятий фаворит – найкращий показник безпеки в цьому бюджеті. Модель Ультра в кольорі зріз каменю, білий матовий гладкий. Ваша особиста фортеця. Три контури ущільнення, італійські замки, італійський циліндр Сікурема К2 з можливістю перекодування. Запрошуємо вас в салони Двері України наживо протестувати вхідні двері Булат та обрати саме свою ідеальну модель.